Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами будемо говорити про священномученика Климента, єпископа Римського. Нагадую, що ми починаємо наші такі студії з патрології і вже розглянули перші <clears throat> такі церковні твори найраннішого періоду, це книга Дідахі, повчання 12 апостолів, і далі в хронологічному порядку будемо знайомитися із життєм, із творіннями різних святих отців церкви, починаючи від першого століття, завершуючи останніми часами. Тому сьогодні поговоримо про священномученика Климента, єпископа Римського, який, до речі, має відношення і до наших терен, до Києва, до України, і про що ми поговоримо згодом. <clears throat> Отже, що нам відомо про Климента Римського? Насправді, інформації про цього святого першого століття християнства дуже і дуже мало відомостей. Але ми знаємо, за свідченнями святителя Іринея Ліонського, що і за словами Тертуліана, що Климент Римський був учнем апостола Петра безпосередньо, служив єпископом з 92 по 101 рік, це є перше століття, і був єпископом міста Рим. Слід сказати, що Римська церква в історії утвердження християнства в перші віки, коли апостоли проповідували, то розійшлися по всьому світу. Хтось мав там свої регіони, де він проповідував. Наприклад, апостол Павло в основному проповідував, це Греція, Це серед язичників, він себе так і називає, апостолом язичників. Хоча він і в Римі був, і в інших краях. А ось <clears throat> коли ми говоримо про Римську церкву, то це найперше в часи апостолів це столиця. Це центр Римської імперії. І, відповідно, Римська церква увінчалася великою кількістю мучеників. І фактично Римський колізей, де виступали гладіатори, де різні видовища були, вона, по суті, в перші 3 століття християнства, коли були гоніння, і в першу чергу гоніння від римської влади, від імператорів, зокрема, такі дуже великі гоніння були в часи Нерона, Траяна, Діоклетіана, інших імператорів. Так ось, кров Колізея, верніше, кров перших мучеників заливала просто Колізей, і той пісок, та земля цього амфітеатру, вона усіяна, улита кров'ю перших мучеників. Тому бути єпископом Римської церкви у першому, другому, третьому століттях це означало бути першим кандидатом на те, що або заарештують, або вб'ють, або в заслання десь відправлять, одним словом. Це подвижницький хрест, і тут виповнюється дуже цікаво слова апостола Павла у посланні до Тимофія. Він каже, що хто єпископство бажає, доброго діла бажає. Єпископство на той час бажати, це означало бути першим кандидатом на мученицьку смерть. І хто готовий так постраждати, так віддати себе на служіння церкві, на служіння ближньому, той уже заслуговує дуже високої винагороди, перш за все духовної. Так ось, Климент Римський вважається третім єпископом Риму, і за переданням він був заарештований римською владою і відправлений у заслання. А заслання на північ – це територія сучасного Криму, Херсонес Таврійський. І в часи Римської імперії північні частини, північні землі, там сучасна Україна, це вважалось місцем дуже далекого заслання, де далеко від цивілізації і, відповідно, в Крим, який на ті часи мав був під впливом цієї грецької, римської культури, то, зокрема, туди засилали різних злочинців. І Климент Римський також був туди засланий. І перетерпів мученицьку смерть в 101 році після Різдва Христового. Чим важливий святитель Климент Римський по відношенню, я вже сказав, до України, вперше за все тим, що він тут постраждав в Криму. І уже у 9 столітті рівноапостольні брати Кирило і Мефодій, які проповідували, є слов'янськими просвітителями, вони віднайшли голову святого Климента Римського, і на даний час ця голова перебуває в Києво-Печерській лаврі, і відома вона як мироточива. Ось, тому я кажу, що цей святитель першого століття дуже близький до нас, бо він своїми мощами перебуває у нас у Києві, в Україні. <clears throat> Святителю Клименту Римському належать певні тексти, які дійшли до нашого часу. Перш за все, це є послання до Коринфян святого Климента Римського. Ну, йому також приписують і друге послання до Коринфян, і апостольські правила, постанови апостольські, там два послання про дівство, апокрифічна збірка Псевдоклиментини, це все приписують цьому автору дослідники. Чим для нас цікаві його твори? Ось зараз ми пролистаємо творіння святителя Климента Римського і якісь цікаві такі актуальні моменти для себе виберемо. Перш за все, варто розуміти, що це є кінець першого століття. Час, коли богословської літератури фактично майже ще не було, тільки де-не-де послання апостола Павла є. Уже на кінець першого століття написані три Євангелія, четверте Євангеліє Іоанн Богослов тільки-но щойно написав. І творіння святителя Климента Римського поруч з Дідахі є також одним із перших християнських текстів, які містять, ну, певну богословську і духовно-повчальну інформацію.
Отже, перше послання до Коринфян. Апостол, верніше, святитель піднімає різні теми і про духовний стан Коринфської церкви, про різні там проблеми, які були на той час, про твердість у переношенні різних терпінь, поневірянь, тому що перше століття – це вже початок гонінь, не тільки від релігійних ватажків, фарисеїв, там, садукеїв, які чинили, це вже і римська влада безпосередньо звершує ці гоніння. І своїм посланням святитель підтримує перших християн. Що цікаво, що <clears throat> у своєму посланні Климент Римський згадує про мучеництво апостола Петра і Павла. От саме звідси ми черпаємо. А саме, святитель пише, священномученик: «Але, залишивши давні приклади, перейдемо до найближчих подвижників». Ну, для нього це найближчі подвижники по хронології. «Візьмемо достойні приклади нашого покоління. Через ревнощі і заздрість найбільші і праведні стовпи церкви були піддані гонінню і смерті». Це, наголошую, слава навіки, кінець першого століття, і вже у християнській громаді апостола Петра і апостола Павла шанували і називали стовпами церкви. Уявімо перед нашими очима блаженних апостолів. Петро від беззаконної заздрості переніс не одне, не два, але багато страждань. І таким чином, перетерпівши мучеництво, відійшов у належне місце слави. А ми знаємо, що апостола Петра було розіп'яте, але верх ногами. Бо він ніби не вважав за достойне бути так розіп'яте, як Ісус Христос. Павло ж через заздрість одержав нагороду за терпіння. Він був в узах 7 разів. Оце цікава інформація, що апостол Павло був в кайданах 7 разів, був гнаний, побитий камінням, будучи проповідником на сході і заході, він здобув шляхетну славу за свою віру, тому що навчив увесь світ правді і доходив до кордону заходу.
І мученицьки засвідчив істину перед правителями. От якраз святитель Климент говорить про мученицьку кончину апостола Павла, тому що безпосередньо от в Новому Завіті, в книзі «Діянь святих апостолів», інформація про апостола Павла обривається на його подорожі до Риму. Він мав їхати в суд, його в Римі мали судити, і книга «Діянь» завершується тим, що він в Рим приїхав. А що було далі, чи його засудили, чи не засудили, чи він перетерпів мученицьку смерть, чи не перетерпів, в Новому Завіті немає інформації. А ось священномученик Климент пише, що апостол Павло перетерпів мученицьку смерть, що все-таки він постраждав за Христа. Так він переселився від світу і перейшов у місце святе, ставши найбільшим прикладом терпіння. І тому, наводячи ці приклади, святий Климент Римський підтримує перші християнські спільноти у терпінні, в терпеливості перед гоніннями. Що цікаво, що багато інформації в цьому посланні міститься про шлюб і взаємини чоловіків та жінок. Ось чому це актуально і чому тематика шлюбу ми бачимо не тільки там в апостола Павла дуже-дуже-дуже поширена, а ще й у інших святих, зокрема першого століття. Річ в тому, що християнство зароджувалося в середовищі Ізраїля, віри такої старозавітньої, але розповсюджувалось далеко-далеко за межі Святої Землі серед язичницьких народів. А язичництво і взаємини подружні, там в Римі чи на території Греції, де проживали язичники, були дуже такі, ну, скажімо, далекі від моралі. Ось були і оргії, і будинки розпусти, і в давньогрецьких містах, до речі, багато. Ось, фактично, кожне портове місто часів апостола Павла мав будинок розпусти. І були, я вже про це говорив, спеціальні вказівники у вигляді такої стопи, куди йти, щоб попасти у цей дім. І, відповідно, такі неврегульовані, якісь блудні стосунки, які панували в язичницькому світі, були тою проблемою, проблематикою, про яку говорили християнські проповідники, і апостоли, і святі перших віків. Зокрема, ми можемо багато знайти настанов, повчань про те, як потрібно жити, як потрібно цінувати один одного, як потрібно зберігати вірність, які взаємини повинні бути. От, наприклад, пише святитель: «В усьому ви поступали нелицемірно», говорячи про коринтян, ходили в заповідях Божих, корячись проводарям вашим і віддаючи належну честь старшим між вами. Тут хвалить їх святитель. Юнакам вселили скромність і благопристойність, дружин наставляли, щоб вони все робили з бездоганною, чесною і чистою совістю, люблячи, як належить своїх чоловіків, і вчили їх, щоб вони, не відступаючи від правила покори, пристойно розпоряджалися домашніми справами і поводилися цілком ціломудрено. Це все на противагу жрицям любові, які були і в храмах язичницьких, і в цих будинках розпусти. Климент Римський хвалить жінок-християнок за те, що вони з чистою совістю дбали про свій дім, про свою сім'ю, про домашні справи. Ну і показуючи, як повинно бути, що в сім'ї повинна панувати злагода, любов, жертовність, ціломудреність, ціломудреність в значенні цілісності. Але в той же час Климент Римський засуджує заздрість. Він каже, що заздрість відлучила дружин від чоловіків, спотворили слова праотця нашого Адама. Ось нині кість від костей моїх і плоть від плоті моєму. Заздрість і розбрат знищили великі міста і зовсім винищили великі народи. Цими словами Святий Отець закликає берегти подружню єдність і подружню любов. Також у посланні йде мова про приклад смирення, яким є Христос. Вказується на те, що смирення потрібно проявляти, і, зокрема, святитель наводить приклади смирення царя Давида, Авраама, Мойсея, інших старозавітніх мужів.
Також торкається теми Воскресіння і, що цікаво, дає певні такі символи, образи Воскресіння. Ось я процитую. Климент Римський пише: «Розглянемо, улюблені, як Господь постійно показує нам майбутнє Воскресіння, початком якого зробив Господа Ісуса Христа, воскресивши Його з мертвих. Подивімося, улюблені, на Воскресіння, що відбувається повсякчас. День і ніч зображають нам Воскресіння. Ніч відходить до сну, настає день. Проходить день, настає ніч. Подивімося на плоди земні, яким чином відбувається сіяння зерен. Вийшов сіяч, кинув їх у землю, і кинуте насіння, що упадали на землю, сухі і голі, згнивають, але після з цього руйнування велика сила промислу Господнього воскрешає їх. І з одного зерна виростає багато і приносить плід». До речі, ці слова, які ще 2000 років тому священномученик Климент Римський сказав, вони часто використовуються різними і богословами, і проповідниками, тому що вони дають дуже гарну аналогію нашого життя. От, наприклад, ми живемо тут, в цьому земному світі, і приходить смерть, і здається, що все, кінець. Але для християнина смерть – це не кінець, а це широко відкриті двері, які дають можливість продовжити своє життя в світі духовному, у Царстві Небесному. І відповідно до цього спрямована логіка життя і логіка всього, що навколо. І, користуючись образами святого Климента Римського, от він каже, от, наприклад, є, тільки що ми чули, вечір і є ранок. День, світлий день – це образ життя, ніч – це образ смерті. І коли людина йде до сну, вона начебто помирає, начебто якийсь цикл дня завершується, ніби всьому кінець, але на вулиці світає, людина прокидається, і вона ніби воскресає для нового дня. І оцей образ Воскресіння для нового дня – це є символ того, що і люди воскреснуть від земного життя у духовне життя перейдуть, і життя взагалі продовжується. Так само гарний образ зернятка, кинутого у землю. Тому що зерня кинуте, воно ніби помирає, ніби розкладається, <clears throat> ніби тління його огортає, але проходить час, і з цього зернятка проростає нове життя, яке набагато досконаліше від самого насіннячка, яке перетворюється у велике дерево чи в велику якусь рослину. І так само і людина. До речі, продовжуючи логіку <clears throat> цих аналогій, можна ще сказати про образ пір року. Коли людина ніби вступає у весну, вона молода, юна, весна, іде, все розцвітає навколо. Людина якийсь час живе, приходить літо. Літо – це вже розквіт, зрілість, розквіт сил, електроенергії так званої. А потім поступово приходить осінь. Людина вже пенсійного віку, ось, але ще чується в силі. Навіть пісні є такі, знаєте, популярні. «Знову осінь прийшла у мій сад». Це якраз не про осінь, а це про життєвий шлях людини. А потім настає зима, людина старенька, 90 років, вже ледве ходить, шпортається. І ніби все, люті морози, все замерзає, все відмирає, життя людини ніби завершується, але якийсь час проходить і знову весна, знову все розцвітає, знову те, що вся природа, яка нібито вмерла, яка нібито морозом понищена, вона знову розцвітає і знову життя йде. Ось. І тому, якщо навіть природа показує нам цю закономірність Воскресіння, якщо насіння показує, якщо зміна дня і ночі, все показує нам закономірність Воскресіння, то, на думку святого Климента Римського, і життя людини також повинно йти цією логікою. Коли людина живе, вступає в різні фази свого життя, потім ніби земний біг добігає завершення, а далі життя не завершується, людина не йде в нікуди, а далі нова фаза життя набагато досконалішого – це життя у Царстві Божому. Ось. Багато ще інших тем, таких морально-повчальних, говорить святитель, і, зокрема, звертає увагу на любов. Похвала любові, так звана, що хто має любов у Христі, той повинний дотримуватися заповідей Христових. Хто може пояснити союз Божої любові? Хто здатний, як належить, висловити велич Його благости?
Несказанна висота, на яку возводить любов. Любов з'єднує нас з Богом, любов покриває безліч гріхів, тут він вже цитує апостола Павла. Любов усе приймає, усе терпить великодушно, у любові немає нічого низького, нічого гордого, любов не допускає розділення, любов не заводить обурення, любов усе робить у згоді. Любов'ю всі Божі обранці досягли досконалості, без любові немає нічого благовгодного Богові. І так далі. Тобто все і в усьому любов. І фактично слова Ісуса Христа про те, що є одна найбільша заповідь в двох таких частинах, це заповідь любові. Люби Бога твого всім серцем, всією душею, люби ближнього, як самого себе. І відповідно, християнин – це той, хто любить. Весь закон і все християнство можна вмістити в одне єдине слово – любов. Тому що Бог є любов, як каже святий Іван Богослов. І всі наші сторони життя, вони, якщо ми християни, повинні бути сповнені любов'ю. Хочемо мати щасливу сім'ю, в сім'ї повинна бути любов. Хочемо мати там спокій душевний, він тоді приходить, коли серце сповнюється любов'ю і прощенням безлічі образ. Ось все, якщо все людина покриває любов'ю, то тоді її справді можна назвати християнином. Ось. <clears throat> Що цікаво ще, і фактично є досить фундаментально, те, що святий Климент Римський у своїх творах чітко розрізняє церковну ієрархію, зокрема три ступені – диякони, пресвітери і єпископи. Коли, наприклад, ми читаємо діяння святих апостолів і послання апостола Павла, ми зустрічаємо також ці терміни. Це є і диякони, обрання семи дияконів, всі ми читали в книзі діянь святих апостолів. Ми читаємо про єпископів, яких рукополагали апостоли. Зокрема, апостол Павло звертається до Тита, до Тимофія, це єпископи. І читаємо про пресвітерів. Пресвітер означає старійшина з грецької мови, єпископ – наглядач, диякон – служитель при столах. Це буквальні переклади. Так ось у книзі «Діянь святих апостолів» і в посланнях апостола Павла деколи Термінологія ще виробляється, і деколи єпископів називають пресвітерами, тобто старійшинами. А уже учень апостола Петра, Климент Римський, чітко розрізняє церковну ієрархію. І тому ми бачимо, що вона з першого століття, кінця першого століття, до цього часу фактично ці три ступені зберігаються. Це також те, що є важливим. Ось тому послання Климента Римського дуже цікаві, дуже, дуже багаті нам повчання і корисні для читання. Тому хто хоче пізнати такі гарні настанови, духовно корисні, може ці послання прочитати.
Кусіте і видіте, яко благ Господь.